Мабуть, гніздо близько.
Схоже, це малятко кличе свою маму.
Це не малятко!
Я його врятую!
Гаразд, знято.
Ух, оце чудовий дубль.
Отже, вітаємо. Як продюсер цього фільму, дякую, що приєднались до нашої бульбашки.
Поговоримо трішки про зони. Фізичний контакт, звісно, виключено. Тому я радив би вам кидати грайливі погляди. Показую.
Я в такому захваті, ніби оживили усі мої кіноплакати.
Скоро ти їх зненавидиш.
Це один з двох фільмів, що зараз знімають. У разі провалу корпорація розориться.
Я не чарівник.
Так, ти далеко не чарівник. Чарівник вже б начаклував мені фільм. О, божечки, там міні-драйвер. О, як класно.
Це все для фанатів, для шанувальників. Вони... Вони хочуть реалізму.
Крістал щойно знімала якийсь тікток із динозавром.
Щось мені зле.
У декого з вас позитивний аналіз на грип.
Лорен! Ти з Лорен щось дивне.
Це гарний вірус.
А це безпечно, коли стільки блюють.
На зйомках тварюк скель діється щось жахливе.
Гей, Гюнтер, чому ти схожий на Бенедикта Камбербетча?
Привіт, я доктор Стрендж.
Ні, припиняй. Не будь Бенедиктом Камбербетчем.
Допоможіть, нас тримають тут силоміць.
У нас втікач.
Прийшли допомогу!
Тварюки скель. Це вже не жарти.
Ти не боїшся, коли бачиш динозавра?
Мам, вони не справжні.
А я думала, то слони в масках чи якось так.